Котики, маскуюча стрічка для зброї. Для ваших кіхтиків. Кольори два. Два кольори мої. Два кольори. Стараюся не сильно пошкодити упакування. Самоклеюча, зимова. Вона така вже і клеюча, але якось вона кріпиться. Ой, бачите, кріпиться. Зимова. Сіро-чорно-біла. Розмір не бачу. Багато. І колір лісовий піксель. Ось такий чудовий, пречудовий. Тут є беж, блідозелений, темно-зелений, смарагдовий, я би сказала, такий приглушений. І ще якісь відтінки сірого. Красота. Мені до очей не пасує. А вам буде клас.